Доброго дня, шановні. Ну що, МВС нас порадувало і зробило застосунок для електронної черги запису. Зараз ми з вами його розглянемо, як він виглядає. Ось такий додаточок. Ви в нього заходитесь, ідентифікуєтесь через електронний підпис або через підпис вашого банкінгу. Заходите в е-чергу, обираєте пункт, який вам потрібен, наприклад, реєстраційні дії з транспортними засобами. Натискаю всі області, в моєму випадку Київська область. Обираю місто, наприклад, Біла Церква. Обираю, натискаю далі. Ось зелененькими квадратиками у мене дати, які я можу обрати для реєстраційних дій. Запам'ятайте, що в понеділок МВС усі не працюють, тобто 30 число у них вихідний. І ось, наприклад, на 27 на п'ятницю натискаю далі. І ось мій доступний час. Обираю будь-який час, наприклад, 11:30, 12. Далі. Увага! Вам потрібно завершити оформлення місця в чергі протягом 3 хвилин. Так, реєстраційні дії натискаю. Бачите, треба ввести свій ВІН-код машини і натиснути далі. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу. Дякую за увагу.